Діти, сьогодні ми продовжимо говорити про частини тіла людини. Під час попередньої бесіди ми говорили про наших найкращих помічників, про руки. А про що будемо говорити сьогодні, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Все життя один одного наздоганяють, а обігнати один одного не можуть. Як ви гадаєте, про яку частину тіла йдеться в цієї загадці мова? Здогадались, про що піде мова? Так, про ноги. Діти, а що ж вміють наші спритні ноженята? Вони вміють стрибати, бігати, танцювати. Нещодавно по дорозі на роботу я раптом почув, як хтось плаче. Придивився, а це Михайлик-Питайлик поранив ніжку. Я його питаю, що сталося? А він каже, що болить ніжка. Я запитав у нашого друга, де йому болить. Він показує, але не знає, як називається ця частина ноги. Отож ми його зараз і полікуємо, і дечого навчимо. Гаразд? Давайте розглянемо малюнок. Це нога, оце стегно, нижче коліно, далі гомілка, а внизу стопа. На стопі пальці. Скільки пальчиків на одній ножці? П'ять. А всього скільки ніг у людини? Дві. Правильно, діти. А зараз ми полікуємо нашого Михайлика. До ніжки ми прикладемо подорожника і порадимо швидко не бігати. Отже, діти, ноги є органами руху, адже ноги допомагають вам рухатись, пересуватися з місця на місце, ходити, бігати, стрибати і навіть плавати. Їх ще називають нижніми кінцівками, тому що вони розташовуються внизу вашого тіла. Складається нога з трьох частин.
А поєднуються ці частини між собою за допомогою суглобів. На стопі, наче грибочки, на пеньочку сидять пальчики. Їх по п'ять на кожній стопі. Влітку ніжки добре почуваються в легких сандаликах, взимку в теплих чобітках. Не раджу під час прогулянки бігати по калюжах, адже й чоботи, й ноги можуть промокнути. Мокрі ж ноги часто призводять до хвороби. Але мені відома таємниця, як і по калюжах побігати, і хворобу при цьому не підчепити. Гумові чобітки не промокають, тому якщо збираєтесь бігати по калюжах, то взувайте гумові чобітки та бігайте собі на здоров'я. А як взувати правильно чобітки, я впевнений, ви добре знаєте. При правильному взуванні взуття носками дивиться одне на одного, а при неправильному – врізнобіч. Щоб ноженята ваші діти завжди були здорові, слухняні та прудкі, є правила, яких потрібно дотримуватись. Для наших ноженят корисно ходити босоніж по траві, робити гімнастику для ніг, робити самомасаж, взуватися відповідно до погодних умов та пір року, тримати взимку ноги в теплі, своєчасно стригти нігті на ніжках, бігати, стрибати, ходити по східцях вгору і вниз, більше ходити, аніж їздити чи сидіти, дотримуватись правил гігієни. Для наших ноженят шкідливо ходити босоніж там, де можуть бути гострі предмети – скло, колючки, камінці, сухе гілля. Носити взуття, яке мале чи велике за розміром. Буцати тверді чи нерухомі предмети – валуни, цегли, тумби. Нехтувати гігієною ніг, перестрибувати через кілька сходинок, бігати вузькими підвищеннями, бордюрами, парапетами, бігати чи стрибати поблизу проїзної частини дороги. І якщо ви будете дотримуватись цих нескладних правил, ваші ніжки завжди будуть здорові. А тепер ми з вами, діти, пограємо. Я розповім вам казку, а ви ловіть мене на вигадці та одразу кажіть «неправда» та хлопайте в долоні, коли я щось вигадую. Домовились? Тож почали.
Жила собі дівчинка Оленка, така собі звичайна дівчинка, з однією головою, двома вухами, одним носиком, двома руками та трьома ногами. Молодці, діти, ви дуже уважні. Зразу зрозуміли, що це неправда. Трьох ног у дівчинки бути не може. Ну що ж, а я розповідаю казку далі. Вона дуже полюбляла гратися в різні в різні ігри. Але найбільше вона любила пестити свого котика. Спіймає його за п'яту ногу. І... Ой, неправда! Молодці, що зразу зрозуміли, що це неправда. І що це я весь час помиляюсь? Та звичайно, у кішечки ж чотири лапки, а не п'ять. Якось Оленка вийшла на двір і стала годувати курей, качок та гусей. Вони всі прибігли до неї на чотирьох лапках. Що? Неправда? Не чую. Та невже я знову помилився? Я що, сказав, що в птахів по чотири лапки? Ну, звичайно ж, ви помітили мою помилку, бо у птахів тільки дві лапки. Після того, як дівча погодувала пташок, то сіло собі на стілець, у якого було аж вісім ніжок. Неправда? Що, знову неправда? А хіба не буває стільців з вісьмома ніжками? А скільки ніжок в стільця? А, чотири. А в кого буває вісім ніжок? У восьминіжки, павука. Так само тому восьминіжку так і назвали, що в неї чи вісім рук, чи вісім ніг, та вона й сама про це не знає. Ось як у цьому віршику. Йшла у гості восьминіжка та взувала свої ніжки. Ручками взувала, мабуть, теж їх мала. Сердилася трішки люба восьминіжка, бо вона не знала, скільки ручок мала. Тож у всіх питає, може, хто і знає? Діти, а хто мені скаже, у кого шість ніжок? Правильно, у комах. От про все це Оленка знає, але вона вважає, що є деякі тваринки чи рослинки, у кого лише одна нога. Як ви гадаєте, вона знову помиляється?
Одна ніжка у гриба, у морського коника, у равлика. І це правда. Отож наша Оленка летить собі і пританцьовує. Що, знову неправда? Чому неправда? А, зрозумів, у неї крилець немає. Тож чим вона пританцьовує? Та, звичайно ж, ніжками. А потім вона поповзла додому. Що, неправда? Чому неправда? Тому що тільки маленькі дітки повзають. Зрозуміло. Тож маленькі, а наша Оленка велика, вона на двох ніжках ходить. Ну, добре. Не хочете, щоб вона повзла, то вона по... на колінах пішла. Знову неправда? А навіщо нам коліна? Так, щоб ноженята під час ходьби згиналися. Ох і розумні ж ви в мене, дітки, все знаєте. Ви дуже уважні, помічали всі вигадки. Молодці, діти! Ось, діти, і добігла до кінця наша бесіда. Про яку частину тіла ми сьогодні говорили? Так, про ніжки. Отже, ніжки, як і ручки, наші найкращі помічники. Тож, дітки, пам'ятайте про поради, яких треба дотримуватись, щоб ваші ніжки були слухняні і прудкі. До наступних зустрічей!